Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка з теми «Стоянка та зупинка транспортних засобів». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, в якому місці дозволяється здійснити зупинку водієві сірого автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише в місці А. 2. В місцях А та Б. 3. В місцях Б та В. 4. Лише в місці Б. 5. Лише в місці В. Та 6. Усі місця заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви визначилися з вибором та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і сірий автомобіль на ній. Водій має намір здійснити зупинку, і для цього йому пропонуються три місця. Дорога, по якій рухається сірий автомобіль, є дорогою з одностороннім рухом. На таких дорогах здійснювати зупинку дозволяється як з лівого, так і з правого краю. Але давайте не будемо поспішати, адже у нас тут є ще два знаки. А саме 3.34 зупинку заборонено та табличка 7.2.3 зона дії, яка позначає кінець зони дії знаку, з яким його встановлено. Тобто зупинка в місці А забороняється, а от зупинка вже за знаком, тобто в місці В, вже дозволяється. Добре, а як щодо місця Б? Місце Б знаходиться перед знаком «Зупинку заборонено». Але важливою деталлю є те, що дія цього знаку поширюється лише на той бік дороги, на який його встановлено. От і виходить, що в зображеній ситуації водієві сірого автомобіля дозволяється здійснити зупинку в двох місцях, а саме в місці Б та В. Вітаю усіх, хто впорався із завданням та обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.